2 серпня погоду в Україні визначатиме циклон Фріда. На півночі, сході, в центральних областях та на півдні пройдуть грози, а температура повітря впаде. На Полтавщині мінлива хмарність. Протягом дня є висока ймовірність локальних опадів з грозами, можливі навіть град та шквали. Температура вдень плюс 21, плюс 24 градуси. За прогнозами синоптиків, впродовж дня у Горішніх Плавнях буде хмарно. Нічний сильний дощ до ранку стихне. По обіді очікується дощ із грозою, який продовжиться і ввечері. Максимальна температура повітря плюс 26 градусів, мінімальна плюс 19. Найтепліше 2 серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване 1998 року – плюс 34 градуси. Мінімум 1968-го – плюс 10. Доброго ранку вівторка. Дивіться спецвипуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.